Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 26 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові вдень 23 градуси тепла, уночі 16. Небо переважно ясне, без опадів. Вітер північно-західний, близько 3 метрів за секунду. У Луцьку вдень 23 градуси тепла, уночі 16. Ранок і день хмарні, ввечері прояснення, сухо. Вітер північно-західний, приблизно 5 метрів за секунду. У Ковелі вдень 23 градуси тепла, уночі 15. Хмарно, опадів після світанку не очікується. Вітер північно-західний, близько 4 метрів за секунду. У Тернополі вдень 23 градуси тепла, уночі 19. Протягом доби безхмарно та сухо. Вітер північно-західний, до 7 метрів за секунду. У Рівному вдень очікується 23 градуси тепла, вночі 16. Протягом дня хмарно, під вечір можливе прояснення. Без опадів, однак уночі можливий дрібний дощ. Вітер північно-західного напрямку, швидкість близько 7 метрів за секунду. В Івано-Франківську температура вдень становитиме 25 градусів, уночі – 19. Після хмарного ранку ясна та суха погода на решту дня. Вітер північно-західний – до 5 метрів за секунду. В Ужгороді вдень буде 29 градусів тепла, уночі – 21. Протягом усього дня очікується ясне небо. Без опадів. Вітер північно-західний – близько 3 метрів за секунду. У Мукачеві температура вдень підніметься до 29 градусів, вночі – 20. День обіцяє бути сонячним і без опадів. Вітер північно-західного напрямку, швидкість приблизно 4 метри за секунду. У Чернівцях вдень буде 25 градусів тепла, уночі – 21. Вранці хмарно, але вже з дня безхмарна погода. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний – до 6 метрів за секунду. У Хмельницькому вдень прогнозується 23 градуси, уночі – 19. Упродовж дня ясно та сухо. Вітер північно-західного напрямку – близько 7 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському вдень очікується 24 градуси тепла, уночі – 21.
Протягом усього дня збережеться ясна погода. Без опадів. Вітер північно-західний, близько 5 метрів за секунду. У Києві температура вдень становитиме 22 градуси, уночі – 18. Протягом дня хмарно, але під вечір небо проясниться. Уночі можливий дощ. Вітер північно-західний, близько 4 метрів за секунду. У Фастові вдень прогнозують 22 градуси тепла, уночі – 18. День буде переважно похмурим, лише надвечір небо стане ясним. Уночі імовірний дощ. Вітер північно-західного напрямку до 7 метрів за секунду. У Білій Церкві температура вдень досягне 21 градуса, вночі – 18. У першій половині дня буде хмарно, а ближче до вечора очікується прояснення. Уночі можливий дрібний дощ. Вітер північно-західний, швидкістю близько 8 метрів за секунду. У Яготині вдень буде 19 градусів тепла, уночі – 17. До середини дня хмарна погода з дощем, після обіду – без опадів. Вітер північно-західного напрямку – близько 8 метрів за секунду. У Василькові вдень прогнозується 21 градус, уночі – 17. Протягом дня хмарно, прояснення можливе ближче до вечора. Уночі імовірний дощ. Вітер із північного заходу – до 8 метрів за секунду. У Ірпені вдень буде 22 градуси тепла, вночі – 17. Хмарна погода з можливими проясненнями ввечері. Уночі – дощ. Вітер північно-західний, швидкість – близько 7 метрів за секунду. У Борисполі температура вдень сягне 20 градусів, уночі – 18. Хмарно до вечора, тоді очікується прояснення. Уночі прогнозують дощ. Вітер із північного заходу, швидкістю приблизно 7 метрів за секунду. У Чернігові вдень буде 20 градусів тепла, уночі – 15. Хмарна погода триматиметься увесь день. Дощ, який почнеться вночі, триватиме до вечора. Вітер північно-західного напрямку до 7 метрів за секунду. У Прилуках денна температура складе 18 градусів, нічна – 17. Протягом дня збережеться похмура погода. Дощ йтиме вночі та вранці, а до вечора поступово припиниться. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. У Ніжині вдень температура становитиме 19 градусів тепла, уночі – 16. Протягом дня хмарно. Уночі очікується дощ, який вранці ослабне, але припиниться тільки ближче до вечора. Вітер північно-західного напрямку до 8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде 22 градуси тепла, уночі – 19. Переважно хмарно, лише ввечері очікується прояснення. Уночі – невеликий дощ, зранку без опадів. Вітер північно-західний – близько 4 метрів за секунду.
У Бердичеві температура вдень сягне 22 градусів, уночі – 20. Протягом дня хмарно, ввечері – прояснення. Уночі дощ, який зранку припиниться. Вітер із північного заходу – до 7 метрів за секунду. У Сумах вдень буде 20 градусів тепла, уночі – 16. Протягом дня хмарно, із періодичними дощами. Вранці можливі сильні опади, що поступово зменшуватимуться. Вітер північно-західний – до 4 метрів за секунду. У Конотопі вдень – 19 градусів, уночі – 16. Хмарно, дощ прогнозується від ночі до другої половини дня, з поступовим послабленням. Увечері без опадів. Вітер із північного заходу – близько 6 метрів за секунду. У Ромнах денна температура становитиме 18 градусів, нічна – 16. Хмарно цілий день. Дощ розпочнеться вночі, триватиме до обіду, потім слабшатиме і припиниться ближче до вечора. Вітер північно-західний – близько 8 метрів за секунду. У Вінниці вдень очікується 23 градуси тепла, уночі – 21. Хмарна погода до вечора, тоді можливе прояснення. Опади не прогнозуються. Вітер із північного заходу – до 7 метрів за секунду. У Хмільнику денна температура становитиме 22 градуси, нічна – 19. Протягом дня хмарно, але ввечері стане ясно. Без опадів. Вітер північно-західний – до 7 метрів за секунду. У Черкасах вдень буде 21 градус, уночі – 20. Переважно похмуро, увечері можливе прояснення. Уночі можливий дощ. Решта доби – без опадів. Вітер північно-західний, швидкість – 8 метрів за секунду. У Смілі денна температура – 23 градуси, уночі – 20. Ранок буде ясним, вдень можливе тимчасове ущільнення хмар, але до вечора знову ясно. Без опадів. Вітер північно-західний – до 8 метрів за секунду. В Умані очікується 23 градуси тепла вдень та 19 уночі. Вранці – ясна погода, вдень – хмарність, яка зникне до вечора. Опади не прогнозуються. Вітер із північного заходу, швидкість – близько 5 метрів за секунду. У Кропивницькому вдень температура досягне 25 градусів, уночі – 19. Протягом усього дня ясна погода без опадів. Вітер північно-західного напрямку – до 7 метрів за секунду. У Знам'янці вдень буде 24 градуси тепла, уночі – 19. Увесь день ясна погода без дощу. Вітер північно-західний – до 8 метрів за секунду.
У Олександрії вранці небо буде затягнуте хмарами, однак уже вдень воно проясниться і залишатиметься ясним до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень – 24 градуси тепла, вночі – 20. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько 7 метрів за секунду. У Дніпрі протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Небо не відкриватиметься, але опадів не прогнозується. Денна температура становитиме 24 градуси, уночі – 19. Вітер з північного заходу – близько 7 метрів за секунду. У Кам'янському ранок буде похмурим, та вже в другій половині дня небо проясниться. Увечері над містом – ясна погода. Дощу не очікується. Температура повітря вдень – 24 градуси, уночі – 19. Вітер північно-західний – до 8 метрів за секунду. У Кривому Розі початок дня буде хмарним, проте вже до обіду на небі з'явиться сонце, а вечір буде безхмарним. Без опадів. Денна температура – 26 градусів, нічна – 20. Вітер із північного заходу – до 7 метрів за секунду. У Нікополі ранок обіцяє бути похмурим, однак уже вдень встановиться ясна погода, яка триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень – 28 градусів тепла, уночі – 21. Вітер північно-західний – близько 7 метрів за секунду. У Павлограді ранок почнеться з короткочасного дощу, який швидко припиниться. Протягом решти дня та у вечірні години буде сонячно. Денна температура – 25 градусів, уночі – 18. Вітер із північного заходу – до 8 метрів за секунду. У Полтаві небо залишатиметься сірим упродовж усього дня. Сильний дощ розпочнеться ще вночі, але в обідню пору йому на зміну прийде суха погода. Температура вдень – 21 градус тепла, уночі – 17. Вітер північно-західного напрямку – близько 7 метрів за секунду. У Лубнах від ранку до вечора триматиметься хмарна погода. Дощ йтиме ще вночі, але до обіду має припинитися. Опісля без опадів. Температура вдень – 19 градусів, уночі – 18. Вітер північно-західний, швидкість – 5 метрів за секунду. У Миргороді прогнозується суцільна хмарність на весь день. Ранковий дощ, що продовжиться зночі, до обіду припиниться. Надалі – без опадів. Температура повітря вдень – 20 градусів, уночі – 17. Вітер з північного заходу – до 9 метрів за секунду. У Кременчуці вранці йтиме дощ, який до полудня поступово стихне. У другій половині дня хмари розійдуться, і небо залишатиметься ясним. Температура повітря вдень – 22 градуси, уночі – 21. Вітер північно-західного напрямку – до 5 метрів за секунду.
У Запоріжжі вже з самого ранку встановиться ясна погода, яка протримається протягом усього дня. Хмарність не передбачається. Температура повітря вдень 27 градусів тепла, уночі 19. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. У Мелітополі ранок буде хмарним, і саме тоді очікується сильний дощ з грозою. Проте ще до вечора небо проясниться, а опади припиняться. Температура вдень 31 градус, уночі 19. Вітер із північного заходу, швидкість 7 метрів за секунду. У Бердянську вранці і вдень спостерігатиметься хмарність, а ближче до вечора небо частково проясниться. Опади ймовірні у другій половині дня, однак до вечора дощ має скінчитися. Температура вдень 24 градуси, уночі 22. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. У Вільнянську вже зранку встановиться сонячна погода, яка протримається до самого вечора. Жодних опадів не очікується. Денна температура 26 градусів тепла, нічна 19. Вітер північно-західний близько 8 метрів за секунду. У Одесі очікується 29 градусів тепла, вночі 22. Північно-західний вітер близько 7 метрів за секунду. Небо весь день ясне, без опадів. У Ізмаїлі вдень до 33 градусів, уночі 24. Північно-західний вітер приблизно 4 метри за секунду. Сонячно протягом доби, сухо. У Миколаєві денна температура 30 градусів, нічна 20. Північно-західний вітер близько 6 метрів на секунду. Після вранішньої хмарності небо проясниться, без дощу. У Первомайську вдень 25 градусів, уночі 19. Північно-західний вітер приблизно 7 метрів за секунду. Зранку ясно і так залишиться до вечора. У Херсоні повітря прогріється до 30 градусів, уночі опуститься до 21. Північно-західний вітер орієнтовно 8 метрів на секунду. Цілий день сонячно і сухо. У Сімферополі вдень 30 градусів, уночі 18. Західний вітер майже 6 метрів за секунду. Ясний день без опадів. У Харкові термометри покажуть 21 градус, уночі 16. Північно-західний вітер близько 8 метрів за секунду. Хмарно від ранку до вечора, дрібний дощ триматиметься практично без перерви. У Донецьку вдень 26 градусів, уночі 15. Західний вітер приблизно 7 метрів за секунду. Вранці сильна гроза, далі без опадів і часткова хмарність. У Краматорську денна температура 24 градуси, нічна 16. Північно-західний вітер до 9 метрів на секунду. Зранку рясний дощ, удень слабший, увечері припиниться, небо поступово світлішає.
У Сніжному максимум 22 градуси, уночі 16. Південно-західний вітер близько 5 метрів за секунду. До вечора сильна гроза зміниться сухим ясним небом. У Луганську вдень 26 градусів, уночі 16. Західний вітер приблизно 7 метрів за секунду. Після денного дощу ввечері проясніє. У Старобільську температура підніметься до 24 градусів, уночі 15. Західний вітер до 9 метрів на секунду. Ранковий мряковий дощ посилиться опівдні та зійде на нівець до вечора, далі ясніше небо. Очікується помірна магнітна буря рівня 1, що іноді може підніматися до рівня 2. Це означає, що активність сонця трохи знизиться після кількох днів більш інтенсивних збурень, але геомагнітні коливання все одно залишаться помітними. Для більшості людей такі бурі проходять майже непомітно, проте метеочутливі особи можуть відчути головний біль, втому або порушення сну. Людям з серцево-судинними захворюваннями рекомендується дотримуватися спокою, пити більше води і уникати стресу. Таким чином, четвер буде днем з помірною геомагнітною активністю, яка хоча й не надто сильна, все ж варта уваги, особливо для тих, хто чутливо реагує на зміни в навколишньому середовищі. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.